Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні в нас, не сьогодні, а вже почалась у нас гаряча пора. Кожен щось старається посадити, друзі. У нас, у нас мокро, ну вже не мокро, але трактор війти не може. Он сусідів почали орати, і тракторист мусив виїжджати, тому що грузнуть колеса. Ну, а я вирішила власноруч копанкою і ручним культиватором. Е, зараз це я копанкою скопала, по-моєму, три відра оце отакого зілля трошки я навибирала. Ну, а тепер буду трошки покультивую, розпушу краще землю, а тоді буду робити рядочки і будемо садити цибульку. Ну, а як я буду садити цибульку, друзі, я вам покажу. Але насамперед покажу, чим це я робила собі ось таку грядочку. Ось, друзі, є в мене помічниця, такий тризуб, якою ми копаємо картопельку, а я скопую собі грядки. Ну і ручний культиватор. Ось такий, який дуже, який дуже гарно розворушує землю. Будемо працювати. Я буду працювати, ну а ви будете спостерігати за мною. Ну що ж, йдемо працювати.
Ось, друзі, і все. Ось і попрацювали. А тепер будемо робити радочки і будемо садити цибульку. Ось, друзі, моя цибулька, яку я буду садити. Ось є кругленька, довгенька, біленька і фіолетова. Друзі, я її не перебирала, буду садити. Відразу буду брати спочатку меншеньку, потім більшу окремо посажу. А може й не, не буду окремо садити, буду бачити. Так, паличка, виручалочка. Ось яка гарна. Який ручний гарний культиватор. Це, друзі, я посипала попіл. І ще раз прокультивувала ось таким, ось таким культиватором ручним. Ну, а тепер буду робити рядочки і буду садити. Попросимо Господа благословіння з нашою хлібинкою. Ось так, друзі, ось таким методом. Методом моєї подруги по YouTube каналі. Іринко, дивись. <laughs> І я також посадила так, як ти садила із мамою. На гарний урожай. І ось так, друзі, ось так загрибаємо. А тоді будемо робити новий радок. І в нас десь вийде відстань між ось цією цибулиною і слідуючим наступним рядком буде десь до тридцяти сантиметрів. Буде легко сапати міжряддя і все буде добре. Так. Ну, а тепер я зроблю наступного рядка і аналогічно буду садити, як садила ось цей. Ось і другий рядочок вже готовий. Ось так, друзі.
Ну, а це вже четвертий, друзі, рядочок. Ось такий гарненький. Тепер будемо загортати. Зараз почекайте, ну, хвилинку. Так. І може вітер, якщо зараз я подивлюсь, якщо можна буде телефона поставити, то я поставлю телефона і вам зніму, покажу, як я, як я працюю. Тому що однією рукою працювати і показувати, друзі, неудобно. Ось так. Все, а тепер будемо готувати місце, рядок наступний. Ось так. Ось. Ось так. Тільки з тої сторони я почну. Ось так, друзі, широко трошечки ось так нагортаємо, щоб потім нам можна було загорнути ось цією землею наші рядочки. Вручну все це робила, щоб було м'якше. Ще чуть культиватором своїм ось так. Корінчик якийсь. Ось. І буде цибулька легко сажатись.
Дуже цікавий спосіб. Мені подобається. Ну, тепер, друзі, будемо садити ось таку фіолетову чи червону. Але вона там під низом є трошки маленької, але вона більшість ось така велика. Урожай буде, напевно, не дуже, ну, але яка, яка вже є. Досадимо останній рядочок і все.
Ось, друзі, і все. Ось і посадила я свою цибульку-тиканку. Посадила чотири сорти. Жовтеньку довгу, кругленьку, жовтеньку, <laughs> фіолетову і біленьку. Ну, і новим, і новим способом. Марічка все випробує. Ви можете садити своїм звичайним методом. А в мене подивимось, який буде урожай. І на слідуючий рік будемо бачити, чи будемо ми садити, друзі, так, чи не будемо. Але в цьому році я посадила. А ось ще рядочка собі зробила. Тут розмішаю чуть морквочки із столовим бурячком. Тому що на тій стороні огороду я не знаю, друзі, коли буду сіяти. Може, десь в середині травня. Тому що ось тут будуть в мене помідори. Ну, я думаю, що я щось зроблю, воно заростати не буде. А ось тут хай, нехай цибулька наша росте. І як моя бабуся завжди говорила, рости цибулька доверху, а зілячко донизу. <laughs> Верни, Боже, силку нам, ти на другу нивку. Ну що ж, друзі, усім тихого мирного неба, Божої благодаті. Вроди, Боже, на всіх долю. Ось так. Всім пока-пока. Дякую, що ви були зі мною.